Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні покажу вам порожні пляшечки, що в мене закінчилось за серпень місяць. Великий пакет, давайте починати. Перше, що вам покажу, це пляшечка від тоніка від бренду Avon Naturals. Називається він «Корисні трави» з родниковою водою та чистотілом. Тонік для обличчя. Він був ріденький, як водичка, наносила ватним диском його. Він шкіру не сушив і навпаки після вмивання так начебто зволожував. Приємний був легкий такий трав'яний аромат. Об'єм 100 мл, досить швидко закінчився. Я зазвичай тонери використовую ті, що наношу прямо долоньками на обличчя. Якщо б цей наносити, можливо, можна було спробувати, то хватило би надовше. А так, в принципі, непоганий. Далі буде в мене все впереміжку, тому що в пакеті, щоб не шебрушати. Міцелярна водичка від зеленої аптеки, мускатна троянда і бавовна. Ось така, це вже друга пляшка, 500 мл. Надовго вистачає, десь на 2,5 місяці, я замітила, її вистачає для всіх типів шкіри, в тому числі чутливої. Я видаляю міцеляркою тільки макіяж з очей. Сподобалась, іноді могла пощіпувати мені очі. Не кожен раз, тобто залежить, можливо, від тої косметики, яку наносиш. Зараз взяла Garnier і от ще ні разу не пощіпувала за цей час, як ця закінчилась. Бачу тут для волосся закінчився шампунь від бренду Balea, німецький бренд. Купувала в місцевому магазині, також Balea дуже в широкому асортименті представлена на мейкапі. Це в нас був шампунь з франжипані для тьмяного та ослабленого волосся. Квітка франжипані плюмерії, покликаний збагатити волосся блиском та надати йому енергію, зробити м'яким і полегшити розчісування. Це звичайний сульфатний шампунь. Кондиціонер такий самий з цієї серії мав дуже гарний такий аромат франжипані. Тут більш шампунем пахло. Використала 300 мл, гарно промиває волосся. Непоганий бюджетний варіант. Також закінчився лістерин, ось такий Total Care, 6 в одному, м'ятний смак, був фіолетового кольору, світліше трошки, ніж ця етикетка. Мені дуже подобається смак оцих лістеринів, він такий різкуватий і гарно освіжає порожнину рота, але от не допомагає при чутливих зубах, тому зараз користуюсь іншим, який по смаку менше подобається, але по дії більше. Також з великих таких пляшечок бачу ось таку пінку для гоління.
Pharmacia, напевно, це фірма Venus називається. І тут дуже класний був аромат диня та олія <clears throat> авокадо. Так, це польська пінка, 185 грам, надовго вистачило. Саме була як пінка. Нажимаєш, як от мус для волосся виходить, а не гель. Сподобалось. Аромат дуже приємний, якщо побачу, ще повторю. Від Lador корейський такий кондиціонер закінчився. Купувала в Єві. Називається він зволожуючий балансуючий кондиціонер Moisture Balancing Conditioner, професійний салонний догляд для сухого та пошкодженого волосся. Дуже густий такий був, як маска, гарно і розплутував волосся, і зволожував. Моє волосся від природи кудряве. І дуже важливо для мене, щоб кондиціонер гарно працював, тому що, ну, це, напевно, що головне в догляді моєму. Дуже сподобався, але він не бюджетний. Цей флакончик 300 мл 275 гривень коштував. І на дні, коли залишається десь ось стільки кондиціонерів, масок, от з такими помпами, вони не виходять уже. І сама упаковка досить жорстка, тобто і так ти особливо не вичавиш, тому проблематично завжди. Мені здається, краще б робили ось в таких от пляшечках більш м'яких кондиціонери, щоб все до останньої краплі можна було використати. Я навіть трошки водичкою потім розводила. В принципі, якщо буде по акції, то я обов'язково візьму. Сподобалось. У мене від Lador був і шампунь блакитний такий, LPP Treatment, дуже відомий, і маска теж дуже класні. Але така ж сама проблема була з дозатором. Чоловіка закінчився дезодорант від L'Occitane, Cedrat. Ось такий він у формі стіку. Йому вони дуже подобаються. І зараз він коричневий собі взяв, то там більше йому аромат сподобався. В мене теж був жіночий, з жіночої серії дезодорант. Вони гарно захищають, не містять солей алюмінію, по складу хороші, запахи теж у них класні, ну, не бюджетні вони, хоча і вистачає досить надовго. Також закінчився в мене крем для обличчя від Elizavecca, корейський Aqua Hyaluronic Acid Water Drop Cream. Ось така пляшечка. Сама пляшечка скло, кришка пластикова. Гарно зволожував, не жирний, не липкий. На кожен день, вранці, ввечері дуже сподобався. Об'єм 50 мл був, купувала в Єві. Ну, мені здається, там була трошки завищена ціна. У мене такий був якийсь ажіотаж. Я думала, що, можливо, не зможу купити косметику, не зможу замовити, тому що тоді доставки не працювали ще на початку війни. І І купила. Можна, я думаю, онлайн знайти його дешевше. Сонцезахисний крем від Abuse закінчився, теж дуже сподобався. Називається він Pure Block Daily Sun Cream. Ось так. SPF 45, PA 3+. Дуже такий легка консистенція, він на хімічних фільтрах. Трошечки мені тут виплюнувся. Ну, не вибілює, гарно розподіляється по обличчю, швидко поглинається, тон на нього гарно лягає, не сильно блищить, тобто такий живий фініш залишає. Дуже сподобався і бюджетно коштував. Якщо буде в наявності, обов'язково повторю. Також закінчився крем навколо очей від Mizon Collagen Power Firming Eye Cream. Це мініатюрка, повна версія йде в баночці. Теж в мене була і повна версія, мініатюрки. Мені подобається, він такий гелевий йде, не плотний, зволожує гарно. Більш якогось такого ефекту я не помітила. Що стосується зубів, закінчилось багато зубних паст. По-перше, ось така від Sensodyne. Швидка дія. Сподобалась, 75 мл, досить малий об'єм і швидко закінчилась. Дійсно, при чутливості зубів полегшує. Ось недавно закінчилась така Marvis паста. Пасти Marvis купувала на мейкапі з помаранчевим цвітом, да, чи з апельсиновим цвітом. Мені вона була на смак м'ятна, я такого чогось особливого не помітила. Вони гарно чистять зуби і нашій всій сім'ї дуже подобається. І ось така ще від Marvis Black Forest. Тут теж є як якийсь такий аромат фруктовий, так і м'ятний. Тобто м'яти тут так досить багато. Вона білого кольору, вони ці пасти не кольорові. І в дочки закінчилася ось така паста від Dr. Wild Emoform Young Stars. Це та, яка від 6 до 12 років, яка підходить як для молочних, так і для постійних вже зубів. Дуже подобається, дуже економічна. Я вже вам казала, більш ніж на півроку точно вистачає одній дитині. Ось такий гель для інтимної гігієни закінчився. Так, з облепихою та молочною кислотою. Я не знаю, що це за фірма, але в них такого типу йдуть бутильочки і висить на ниточці ще етикетка. Українське виробництво. Так, може тут написано? Ні, не написано. Звичайний гель, милиться, піниться, нічого, ніякого подразнення не визивав.
Тому можна користуватись. Від зеленої аптеки крем для рук з авокадо, з олією авокадо та алоє, зволоження та пом'якшення. Гарний крем, сподобався, нейтральний за ароматом був і 100 мл надовго вистачає. Також зараз поклала в використання ось таке мило. Це був теж подаруночок від Іри, Іра Psiol Beauty Life від бренду Unice. Concord Grape Seed Soap. Це мило пілінг, і в ньому такі часточки виноградних кісточок. Я його використовую замість скраба. Прямо з брусочка намилюю шкіру вологу і класно скрабую. Можна сильніше <laughs> надавити, можна так зовсім легко. І мені подобається. Бачила в Іри, що в неї дуже швидко закінчилося, бо в мильниці розмокло. Я його в окрему мильничку кладу і тільки для тіла використовую. Не кожен день, там 2-3 рази на тиждень. Ось такі серветки закінчилися, вологі, сніжна панда, дитячі, 15 штук. Нормальні, зручно в сумці носити. Також закінчились патчі від Cosrx, від прищів, точніше. Повинні в мене завжди бути, мені подобаються, гарно працюють, наклеюєш на ніч на прищик, зранку знімаєш і сам патч стає такий білий, він абсорбує все з прища, може не все, можливо, треба там 2-3 дні наносити, але з ним швидше все загоюється. Так, і також закінчився пробничок від Avon New, зволоження 72 години з технологією ProVita D. Крем-гель для обличчя. Я б не сказала, що це крем-гель, він такий досить плотний. На гель він зовсім не схожий. Нагадує більш мені живильний крем. Вистачило мені на 2 рази цього пробничка. В принципі, гарно зволожує, більш нічого сказати не можу. Не блищить, не липкий, не жирний. Ну, такий в міру жирний, все поглинається і потім нормально. Так, дещо ще з декоративки в мене закінчилося в цьому місяці. По-перше, це ось такий олівець від Patricia Ledo. В них в Єві я бачила автоматичні олівці в чорному футлярі, да, і ось в колір самого олівця. Це колір 01, все стерлося, але ця серія, що сам флакон кольоровий. Він дуже якийсь такий був хиткий і ламався дуже сильно. Тому більше в мене навіть зламалось, ніж я використала. Колір дуже гарний, мені сподобався, але він з теплинкою. Тобто трошечки може рудим віддавати на губах. Я наносила його на всі губи, зверху трошки бальзаму або помаду, яка там, наприклад, не дуже сильно підходить, і занадто, наприклад, рожева, хочеш трошки її зробити бежевішою. Ось тут видно, що він такий в рудий, бачите, уходить, це так я злегка нанесла. Він недорогий був, але я не знаю, чи можна його радити. Він не стійкий, він м'яко малює, от постійно ламається, мабуть, така формула, тому що в мене багато олівців, і це єдиний такий, який так швидко поламався. Ось така пудра, упаковка розвалилася. Від Vitex, матуюча, компактна пудра SPF 20. Закінчила, відтінок був у мене 02 Natural Beige, але він досить світлий, там взагалі між відтінками невелика різниця, як я зрозуміла. Матувала вона десь години на 3-4, залежить від погоди, потім треба було оновлювати. З приводу SPF, ну не знаю, наскільки він працював. Також від Belor Design закінчилась така масочка для губ. Це теж мені Іра дарувала на Новий рік. Lip Mask, вона так і називається, Everyday Lip Care. Тут просто був наклеєний цінник і не сильно видно, ось повністю використала. Як сказати, що це маска, я б не сказала, тому що, ну, скоріш просто бальзам зволожуючий, можна було і протягом дня наносити, і на ніч, і досить швидко так закінчується. Ну, непоганий бальзамчик. Закінчився пробник аромату від Juliette Has a Gun. Називається він Citizen Queen. Замовляла на Notino, ось так, бачите, приходить з наліпкою такою. Тобто це ті пробнички, які вони самі, я так розумію, розливають, тому що на інших сайтах пробники цієї фірми йдуть в коробках, там з написом. От, я зацікавилась цим брендом, і це був один з найдешевших пробників на сайті. Почитала опис, що це такий аромат впевненої в собі жінки, міської, там все таке. Ноти я не пам'ятаю, які там були, але вирішила взяти. Мені не сподобався він, хоча я його і використала, він нагадує мені мамин парфум. Я пам'ятаю, в неї були, коли я була маленька, парфуми Dzintars, такі в синеньких таких коробочках. Якщо ви пам'ятаєте, пишіть. І от перші ноти – це 100% цей Dzintars. Потім він трошечки змінюється, в принципі, дуже стійкий, але аромат не мій. Кому цікаво, якщо не забуду, вставлю піраміду, які тут аромати в нас. Так, і ще хочу Показати вам з їжі, з Айхербу. Закінчились ось такі інжири, дуже смачні, і вони от саме як на малюнку зображені, тобто вони не такі плоскі, як у нас продаються на ринку, а ось такі. Сподобались, можна замовляти повторно. Ось манго, це все бренд буде Organic Made in Nature. От ці манго дуже кислі були. Я один спробувала, більше я не стала їсти. Видно, що немає доданого цукру, і постає багато питань, що ті манго сушені, які в нас продаються і на яких зазначено, що немає цукру, вони, напевно, що вдвічі солодші за оце манго. Я пам'ятаю, ми раніше купували їх там, може, років 3-4 назад, коли я тільки перші свої замовлення за iHerb робила, і мені вони здавалися надзвичайно солодкими. Можливо, різні врожаї, це якийсь сам фрукт був не досить стиглий. Ну, не знаю, чому так. Коротше кажучи, вдвічі дорожче манго стоїть на iHerb, ніж в нас, і не солодке зовсім. Тому повторювати ми не будемо. І ось такі родзинки, теж Organic Made in Nature. Смачні, солодкі, але тут є додавання соняшникової олії, щоб ви знали, тому, відповідно, і більше калорій в них. От і все, що сьогодні вам хотіла показати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі. Па-па!